Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої електротехнічної лабораторії. Да? Як можете бачити, ми з гаража перемістились в іншу майстерню. Сьогодні, як можете бачити, отака ось платка у мене на столі. І до такого от пульта, отакі ось кноптики. В общем, це пульт дистанційного керування Smart T V телевізора. Телевізор Vivo. Отаке во, да. Ну, зрозуміло, що китайчик, але китайчик як китайчик. Це, скажімо так, мій власний пульт. Ну і дитина благополучно пригнула на диван і все це діло переломила. Як ви можете бачити, да, ну, печаль. Ну, я не став дуже заморачуватись, думаю, я щас залізу в інтернет, куплю собі пульт новий, від-, відсвічує, да? Куплю новий пульт і горя не знатиму. Угу. Цуцик там був, як то кажуть, як здогадались, бо там насрано. От якось так було. Заліз, а нема таких пультів. Є щось похоже, да, аля універсальний пульт. Але щоб його запрограмувати, ну, як ви могли здогадатися, да, ось є отакий ось модульок Wi-Fi, у нього там є якийсь то лі мак-адрес, то лі айпішник, то лі, ну, ще там якась дурня. М, розумієте, да? Щоб е, другий пульт підв'язати, треба, щоб був справний оцей ось пульт. Пояснюю чого, бо другий пульт неоригінальний кладеться отут напротив цього ізлучателя. Да? На ньому нажимається комбінація клавіш, тут нажимається також комбінація клавіш, вони обмінюються аля типа мак-адресами, копіруються, копірують команди ті чи інші, і все це діло працює. В общем, якщо нема у вас такого пульта, то, ну, не знаю, може не вийти все це діло зробити. Другий варіант був взяти, відпаяти оцю платку і запаяти на новий пульт. Але не факт, що воно там може бути таке саме, що воно може стати. Тому мною було прийнято рішення спробувати оце все діло відремонтувати. Не знаю, звісно, як все це діло в мене може вийти, але спробувати потрібно. Так, бегло розкажу, що я планую зробити. Зачищаємо полігони, да? Паяємо тут либо сіточкою, либо такою моножилою грубою, тут де великі полігони, щоб плата ця трималася, щоб не грала. Оці тонкі дорожки також зачищаються, паяються, може навіть під мікроскопом, тоненьким дротом.
Все це діло либо лакується, либо залі- заливається компаундом епоксидним. Та й все. Ну, саме печальне, що тут і з другої сторони також є дорожки, і вони також порвані. То їх прийдеться також відновлювати. Їх тут менше. Я бачу один, два, три і ось тут ось чотири. Ну, не знаю, вийде в мене це зробити, не вийде. М, Дуже хочеться, щоб, щоб вийшло. Ну, я спробую. Вдруг десь буде якийсь проміжний етап якийсь. Я включусь і покажу вам. Ну що, шановна парафія, ну ось дивіться, як у мене все це діло вийшло. Да? Зум величенький. Ну, я вам скажу, що навички по ремонту телефонів таки знадобилися. Дорожечки тонюні, паяв в окулярах спеціальних, ті, що приближують. Ну, от якось так все це діло вийшло. Попрозванював дорожки, вроді би всі цілі. Тепер дзвоняться. Але ж це тільки одна сторона плати. Тут зараз все це діло лачимо, щоб, не дай Боже, вони не поїхали у ті перемичечки тонюні нікуди, щоб все це діло у нас запрацювало. В общем, працюю. Працюю. І ще раз працюю. Буде якийсь результат по іншій стороні, обов'язково включусь і покажу. Шановна парафія, ми продовжуємо. В общем, інша сторона, як можете бачити, да? Отак все це діло виглядає. Але прикол в чому? Тут оці ось дорожечки, оці ось, вони зроблені чи то з графіта, чи то з якоїсь, не пойми якої гадості. В общем, паять тут не вийде нічого. Тому що ми, значить, будемо робити? В той час, коли я займався виготовленням металошукачів для екранування корпусів катушок I B металошукачів, е, ми робили там на основі графіту, на основі лаків, клеїв, е, таку жижу консистентну, да, і от мазали нею. На жаль, вона в мене закінчилася. Але наш знайомий другий номер, тут що шиномонтажник, колись підігнав отакий ось клей для ремонту обогріва стекол. Да? Ну так ми ними не скористалися, і він в мене залишився. Зараз спробую скористатися оцією штукою. М, Не знаю, получиться, не получиться, але спробувати потрібно. В общем, зараз пробуємо цю штуку, наносимо. Тут воно вже, скажімо так, обезжирено ацетоном, все як положено. О, навіть видно там, де трошки позмивало. Ну, але не суть, да? Значить, пробуємо, даємо висохнути і перевіримо, чи проводить воно електричний струм, чи ні. В общем, працюємо. Так, а ми продовжуємо. В общем, отак все це діло я заліпив, заклеїв, да, як можете бачити. Проложив мідні жилки, щоб якщо воно навіть і деформувалося, щоб Нічого не ламалося. Замірив, опір є, в принципі, должно працювати. Не знаю, звісно, наскільки довго це по якості буде. Ну, працювати повинно. Тому зараз все це діло спробую залакую, підстигне і, я думаю, будемо збирати. Ну і попутно клеїмо, да, кришку, полосочки стеклотекстоліта і боксітка. Ну, якось так. Не знаю, вийде, не вийде, подивимось. Так, ну що, любі друзі, зібрав я наш пультик, як можете бачити, да? Все отак, ще клеїться, але ж, ну, зрозуміло, видно, що є дефекти. Ну, та не суть. Значить, як перевірити пультик, не маючи ніде нічого. А отак просто наводимо на камеру і нажимаємо кнопки, да? І перевіряємо. У нас якраз нижній ряд кнопок був поламаний, ну, все чітко працює. Тому, як можете бачити, да, вдалося нам врятувати цього ось дракона такого. Беріть собі до уваги, що отак можна відремонтувати. Але, як показує практика, такий ремонт п'ятдесят на п'ятдесят. Це нам повезло, що з однієї сторони дорожки можна запаяти і все вийшло класно, без проблем. Але є такі пульти, де дорожки кругом зроблені із графітового напилення. Отого, да? І там тоді, ну, не знаю, як той клей буде триматися. Подивимось, може згодом з часом воно може і повідпадає, перестане працювати, але мені хочеться вірити, що все це діло буде працювати чітко. Тому все. На цій ноті будемо завершувати. Беріть собі на вооруження, як то кажуть, отаку методику ремонту, особливо якщо це якісь ексклюзивні моделі. Да? Ще раз користуйтеся отакими класними штуками. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Так, і наостанок, як то кажуть, по скрипту. Ось наш пульт ремонтований, да? Раз. І все діло це в нас працює.
Ура!
Оп.
Опа, дякую.
Бачите, от якось так. Що в нас? Тут переключається все це діло.
І тепер лучше, чим був.
Да. Тобто, ну, як можете бачити, да,
А то мені ото приходилось чуть-чуть ждати, щоб пульт заработав.
все працює.
Ось я про що я кажу.
Ну да, трошки підтормажує, але це підтормажує сам телевізор. А так, пультик, в принципі, працює чітко. Тому кажу ще раз, ремонтуйте такі речі, і все буде чітко, класно.